Божа мова – це мова, яка спонукає серце відчувати. Наша мова, вона взагалі дуже описує емоції. Я не вивчала детально інші мови, але українська мова, вона багата саме тим, що вона описує емоції, як все прекрасно, як все гарно. Вона просто креативна мова, це мова мистецтва самого Господа. Це неможливо не розмовляти українською мовою, якщо ти хочеш відчувати своє серце і бути чуйним. Це єдина мова мені як музиканту відома, якою можна творити музику і щось неймовірне.
Побажання тим, хто буде намагатися, чи ще думає, як, чи соромиться говорити українською, бо там не виходить. Ну, побажання.
Зараз я відверто говорю, всі, хто розмовляли російською мовою раніше, зараз багато людей навіть мені говорять: Руслана, ми вже не хочемо говорити російською через те, що вона асоціюється вже з такою нелюдяністю. Тобто зараз, на жаль, от така відбулася, або на щастя, хто як хоче, так розуміє, така асоціація. Все, що сказано тепер російською мовою, буде асоціюватися з найгіршими людськими проявами, що в людині, в принципі, є злоба, вбивство і бажання принизити когось просто до безтями. Тому українська мова – це як вихід, що можна видихнути і сказати: я людина. От переходьте на українську мову тільки для того, щоб просто з гідністю сказати: я людина.